Всім гарного дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, і я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою. Сьогодні поговоримо про те, що така гора, як Таранакі на північному острові Нової Зеландії, визнана юридичною особою. А ще поговоримо, чому зараз є шанс іммігрувати і чому варто іммігрувати до Нової Зеландії саме зараз. Ще також поговоримо в цьому відео про те, що в Канаді зараз починаються великі проблеми. Тому, будь ласка, друзі, подивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, підпишіться на цей канал, мені ваша підтримка дуже потрібна. Також хочу вас попросити, щоб ви підтримали мій збір на квадрокоптер Mavic 3 для наших захисників. Закиньте, будь ласка, пару гривень, внизу в опису під цим відео є там банка, і можете скинути декілька гривень, буду дуже вдячний. Сьогодні повідомили, що гора Таранакі на північному острові Нової Зеландії вже отримала статус юридичної особи, тобто цим самим уряд хоче підкреслити те, щоб до неї ставилися так само, як до людини, з повагою там про природу, яка навкруги гори. До речі, це місце, ну там не просто гора, як ви приїхали і подивились гору і все, там дуже багато треків, де можна поїхати із сім'єю. Там, мабуть, їх, якщо не сотні, то десятки точно різних є, і провести час. Взагалі тут таке ставлення в Новій Зеландії до природи, що кожен усвідомлює, що він живе в унікальній країні. І от на рівні культури люди стараються залишити і передати в такому чистому, гарному стані, в якому вони отримали її зараз, коли вони живуть за життя. І от задача передати наступним поколінням Нову Зеландію таку саму, незасмічену, найчистішу країну у світі, з чистим повітрям, водоймищами. І це, до речі, і виходить у них. Навіть іммігранти, які сюди приїжджають, стараються не смітити, ну, більшість я маю на увазі, і цінувати все це. Адже, бачите, ми зараз живемо в такому світі, що ті навіть європейські країни, які раніше хотілося там жити, емігрувати українцям, вже стали давно не ті. І все більше і більше мені пишуть з Європи, з Канади, що хочуть зараз іммігрувати до Нової Зеландії, тому що їм вже там не подобається через ряд причин. Імміграційний наплив змінив повністю культуру цих країн.
В Канаді також пишуть, що навіть якщо те графік 5-2, то багато людей ще працює шостий день, бо треба платити за все, грошей не вистачає. Той час, як в Новій Зеландії, в принципі, ще досі є баланс робота, відпочинок. В принципі, тут от в чому суть країни, вона дуже безпечна, і от такий баланс є, що ти можеш поєднати роботу і непогано відпочинок свій. Поки що є, тому, друзі, в кого є можливість і бажання іммігрувати до Нової Зеландії саме зараз, це гарний момент, адже не зрозуміло, скільки ще ця країна протримається в такому чистому, незайманому стані по природі, маю на увазі взагалі по рівню життя, тут високий рівень життя і по от саме балансу відпочинок, робота, ідеальне місце для сім'ї тут в Новій Зеландії. Кажуть, в Канаді таке було десь 15 років назад з тими людьми, що я спілкуюся. То в Новій Зеландії поки так, але зараз наскільки стрімко змінюється наш світ, що не зрозуміло, чи довго ще протримається. От, така тенденція. Зараз же ж там є по імміграційній політиці трошки змінилося, що зараз уже замість 3 років треба підтвердити менше на один рік 2 роки вашого досвіду. Бажано, щоб це був там закордонний він. І, до речі, зараз на 5 років візу відкривають. Тобто це такий період, що за цих 5 років точно вже можна отримати, в принципі, резидентство. І змінили мінімальну зарплату для іммігрантів з 29,66 до там середньої по Новій Зеландії, там, я думаю, буде десь на рівні 20, 25 з чимось доларів на годину. Тобто, ну, на 4 з чимось долара це прилично. Тому, може, роботодавці захотять більш охоче брати іноземців, іммігрантів на роботу, і можна буде знайти легше роботу з-за кордону. В Канаді, що зараз ще робиться, яка ситуація, добавлю, що бачите, Трамп вводить зараз мита у розмірі там 25% для Канади і для Мексики. І в результаті цього долар вже почав трошки відчувати це на собі канадський. І не зрозуміло, як взагалі буде, адже ну, велика торгівля між цими двома країнами, Канада, Штати. І Вони пов'язані. Тобто зараз не зрозуміло, як там взагалі буде в Канаді, що буде відбуватися. Як на мене, то політика Трампа трішки дивна, щоб він мав підтримувати ті демократичні країни, які зараз об'єднані там проти вісі зла диктаторських країн і тиснути на диктаторські країни, то він тисне там на Канаду, на свого партнера, фактично на Данію, яка також є країною НАТО і демократична країна, вона дуже багато допомагає Україні. Бачите, він починає ту лексику, що хоче забрати зараз чи купити в Канаді Гренландію. Тобто тисне на Канаду, а на Московію чомусь не тисне, так як на ці країни. Ну, тобто трішки так дивно це все відбувається. Тобто Нова Зеландія поки що залишається та країна, в яку варто іммігрувати по тих причинах, що тут ще немає такого бардаку, як робиться в Європі, в цих самих Штатах, непонятно зараз, що взагалі буде. І тут поки що ти відчуваєш доброту від людей, ставлення гарне дуже до іммігрантів. І надіюсь, що це трішки ще протримається, це не закінчиться дуже швидко. Але це залежить від кожного з нас, хто тут живе в Новій Зеландії. Це ж не тільки залежить там від уряду, це залежить від вас, що ви робите на своєму місці, щоб там кожна країна залишилася такою, як вона є. Чи ви не смітите, чи ви не порушуєте правила. Це дуже залежить від кожного, а то якщо ми нічого не робимо, щоб ця країна залишилася така сама, в якій ви знаходитесь, тільки жаліємося, що уряд поганий, там ще щось, то звісно, що це тільки перекладання відповідальності на інших. Така річ, друзі. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, як я просив на початку відео, задонатьте пару гривень на квадрокоптер Mavic 3 для наших захисників, і буде вам добре. Хочу побажати, друзі, щоб всі ваші мрії здійснилися. Будемо на зв'язку і слава нашим воїнам ЗСУ.